Це просто неможливо. Скільки вже так можна? Ну як можна витримати таке навантаження? Ці вічні теореми, рівняння, твори. А на завтра стільки вчити, що це взагалі просто капець. 4 вірші на українську літературу, на геометрію параграф, та ще й вправи. Підготуватися до самостійної роботи, на англійську мову слова і вправи. А хімія, електролітична дисоціація, дисоціація. Та я й виговорити таке не можу, не то щоб вивчити. На біологію ще раз читати. Мій мозок вже перенавантажений. Ой, хочеться в кам'яний вік. Я не думаю, що їм стільки задавали.
Коли виникла перша школа, як вона діяла, які велися уроки в цій школі, якою, наприклад, була школа у кам'яному віці? Звісно, люди дуже змінилися з того часу. Змінилася школа і предмети, незмінними залишилися вчителі й учні. А от що дуже змінилося, то це мова. Нам з вами важко було б зрозуміти. Велике вухо, маленький олень, синя квітка, пустий живіт, пуста голова. Пуста голова. Де він є? Пуста голова. Всі зробили домашнє завдання? Показуємо.
Синя квіточка. Добре.
Велике вухо, добре.
Велике вухо. Добре. Пустий живіт. Чого зошит такий брудний? Жирні плями якісь. Маленький олень. Чого так криво, як курка лапою написав? А ти дійсно курячою лапою користувався. Пуста голова. Що в тебе? Фу, обслинив. Усе. Як ви здогадалися? Сьогоднішня наша тема з біології – кіт. У стандартного кота обов'язково махайло торчалка, нашорошки, нюхалка, ширкалка, стирчалки, драпалка, фиркалка, вмивалка, махайло торчалка, топтала і найстрашніша його зброя – душощіпалки. Присідало почесали, нашорошки, махайло торчалка, стирчалки, нюхалка, ширкалка, тичалка, драпалка, фиркалка, вмивалка, присідало почесали, муркало мявкалка, душощіпалки. Пуста голова. А це що таке? Ось я зараз директора покличу. Ось, велика шишка. Дивись, як він нищить шкільне майно. От же ледар. Ух, зараз я маму з татом до школи викличу. Добрий день, директоре. Викликали? Дивіться, що ваш маленький олень наробив. Нищить шкільне майно. Ми з ним розберемося дома. Які передові педагогічні прийоми? Це майбутнє нашої школи. На щастя, директор помилявся, і зараз бити палкою по голові не вважається вершиною педагогічної майстерності. Натомість важливо зараз вчителю бути чуйним і уважним до учнів. За це вам і подяка від вдячних учнів.
Польоту душі вам, музики серця дзвінкої.
Нехай чоловіки вас носять на руках, а хлопці нехай знімають зірки з неба.
Природної краси вам, любі!